Всім привіт! Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. З вами Тетяна. У мене сьогодні субота, 18 жовтня. Зранку проснулась, у мене чогось була неділя. Ну, але це добре, сьогодні субота. Поробила всі свої справи, трошечки вже капелюшечку повишивала і вирішила, що хочу зняти для вас відео. Перше, з чого почну показувати, просто покажу вам свої якісь просування, покажу один старт. Фінішів, ну, поки немає, тому що всі роботки у мене не маленькі. Не сиділа над якоюсь одною роботою ці дні, а вишивала кілька різних. Отже, розпочну я з свого секретного ланарту. У нас уже вчора, в п'ятницю, прийшов четвертий етап, ну і я його собі благополучно вже відшила. Як я вам казала в минулому відео, я сподівалась, думала, що наступний етап вони будуть по годинниковій стрілці, і він піде донизу, і це буде вже нижній правий край. Але ні, вони вирішили, що вони хочуть нам дати ось цю діляночку. На ній було, давайте я вам покажу, трошки замальовано, я думаю, нічого страшного. Отак от я собі роздрукувала схемку. Вона приходить в чорно-білому і в кольоровому. Вигляд має білий і кольоровий. І є ще чорно-білі з кольоровими вставками, там, де вишивається бленд. Оце було класно. Я зазвичай собі друкую його, ну, цю сторіночку, де з блендами, які, бо я вишиваю по паперові, як ви помітили, щоб швидше було, не чекаючи перенабори. Для того, щоб бачити, де у мене буде цей бленд, і його або більш швидше вишивати, або ну, добиратися до нього. А син мені цього разу роздрукував все чорно-біле, і тому у мене два листочка вилізли чорно-білі. Тут було ще шматочок, я його відрізала. Я зазвичай там вишиваю, дві полосочки відрізаю, потім далі йду. Так, для тих, хто не знає, багато дівчат не знаю, скільки там було хрестиків. Ось в схемі пишуть, скільки хрестиків. Ну, тут саме хрестиків. Якщо є бекстіч або інші елементи, воно це не пишеться. Пишеться лише тільки хрестиків. 1532 хрестики. І я вчора десь до 6:30 вечора дошила цей етапчик. Прибираю, можна вже викинути той листочок, і маю ось таку гарноту. Знову у нас продовжилась ось ця доріжка, продовжились квіти вишиватись. Ну, якийсь такий пейзаж, який знов перебили дзвінком. Знов ця доріжка, знов ось ці квіти.
Буде якийсь пейзаж осінній, не знаю, можливо, якийсь парк, можливо, буде якась річка, тому що там ось такі блакитні кольори, вони трошечки світло-блакитний в квіточках був лише, а все останнє, можливо, то небо буде вишиватись, не знаю. В основному, як ви бачите, йдуть такі трошки бежеві, помаранчеві, різні темні світлі і коричневі поки йдуть, ну, жовтенькі трошки. Тож будемо чекати наступний етап в п'ятницю. Це вже буде п'ятий, всього їх буде 12, то одну третину, можна сказати, я вже вишила. Клас. Чекаємо далі. Ще два етапи, буде вже половина. В цьому етапі не було також, як і в минулому третьому, не було не бекстічу, не фрузелочків. Просто хрестики, трошки два бленди зустрічались з шести. Ну і все легко і просто швидко вишивалось. Тож, ось такий я вам покажу свій перший процес. Так, наступний я вам покажу. Я взяла ось цю роботу вишивати. Так, папочка, це мій Fujico. Розпочала я його вишивати. Це композиція з троянд. Одна із новинок, ну, новинок, не новинок, одна із серій цих нових наборчиків, які я вишивала. І ось такі троянди. Я замінила тут основу з тієї, що йшла в наборі, хоча хотіла на ній вишивати, але я замінила її на Белфаст. Зараз трошки жалкую, але буду дошивати, як є. Вишила я на ній з 18%, як я останній раз вам показувала. Не робила я на ній фото нічого. Ну, було 18 чимось там відсотків. І я нашила на ній 1289 хрестиків, і наразі моя робота відшита на 26,59%. Ну, привалила за першу чверть. Хотіла дошити до 50, вам потім вже показати, але я не знаю, це якась заколдована у мене робота, я постійно на ній помиляюсь, розпускаю, вже десь 400 або 500 хрестиків я на ній розпустила. От різними. Оце рожевий висить ниточка, це вже була відшита і я розпустила тут все, тому що я там буквально помилилась на один хрестик, там чи не дошила, чи перешила, не знаю, постійно, постійно я на ній, як тільки починаю десь залазити, на ній починаю десь губитись. Ось тут теж тут все було вже зашито, але потім я, коли почала тут зеленими вишивати, помітила якусь помилку, зрозуміла, що ось в цьому кольорі десь я помилилась, розпустила там два відтіночки, перешивала. Ну, потім вирішила, що ні, я буду вже виділяти діляночку і вишивати лише тільки цю область, не залізати нікуди, щоб вже було легше якось потім ці помилки вирішувати. Ну, ця робота, я скажу, вона мені подобається, мені, я не знаю, не хочеться якісь там гарні слова по кайфу там, чи ще щось типу такого казати, але мені, ну, приносить якесь таке шалене задоволення вишивати саме такі роботи. Це клас просто. Ту роботу, що я останню Fujico вишила, мій останній фініш, дуже була легка, там великі були ділянки одним кольором зашивати, його було нудно. А тут ви подивіться, який тут просто шалений розкид різними хрестиками, різними кольорами, відтінками. Ну клас, дуже-дуже воно якось так заворожує, притягує все. Одне тільки, ну, я раз помилилась, розпустила, перешила, другий раз помилилась, думаю, так, все, Таня, відклади і трошки до неї не лізь. Ну, нашила, як бачите, майже 1300 хрестиків, я ж кажу, розпустила там і перешила їх знову. Ну, все одно буду далі продовжувати, хочу її бачити фініш в цьому році. Всього тут 15 139 хрестиків, не так і багато, тобто 10% це 1500, ну, на день легко можна вишити. Тож буду далі її просувати. Як бачите, тут понизу майже-майже вже все зашито, тут пару, здається, ще хрестиків треба дошити. Ну і буду далі, ну, буду намагатись зашивати якось певними областями для того, щоб більше не помилятися. Ну там навіть якщо і в області будеш зашивати, десь щось помилився. Ось це буде розкид невеличкий, як бачите, тут ягідки окремо, тут ягідки окремо. Ну, все одно, я типу такого вже вишивала, то і цю роботку будемо вишивати. Так, що вам показати ниточки? Так, ниточки у нас, як завжди, йшли на... Зачекайте, трошки їх розправлю. Йшли такі три палеточки. Отак, такі кольори соковиті, такі гарні. Мені здається, прев'ю, наче там відшив показується, але там не такі гарні кольори, як тут. Дуже мені хочеться відшити ось ті жовті троянди. Подивіться, якого вони будуть класного кольору. Так, ось такі. І йшли ниточки в намотках. Це от нова зборка цих наборів. І ось поступово я їх перевішую сюди, коли мені зустрічається той колір. Ну, ще ось тривога. Ще три кольори я не перевісила. Ну, а так буде ось така гарнота. Класний, класний дизайн, класний набір. У мене є ще, я зібрала збірочку, ну там 120 кольорів, тут хоч там 50, зараз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 51 тут колір, здається. А в тому наборі також там з трояндами, з якимись ягідками, там у мене йде 120 кольорів. Також хочеться їх вишивати. Ну, я думаю, там буде легше, тому що старенькі наборчики вишиваються полегше. Так, ну і давайте, показувала Fujico, покажу вам ще один Fujico. Розпочала я старт. Це вся Настя заразила мене, комусь вона перенабирала цей дизайн, і ну, я їй допомагала там підбирати нитки. І я кажу, ну, вже є перенабір, давай я його розпочну. Я цей наборчик роздерибанила. Це, мені здається, був куплений самий перший набір Fujico, коли я його придбала у дівчат. Але досі, бачите, вже рік назад десь я його купила, і досі він ще у мене не вишитий. Я знайшла перенабір на нього в нитках Космо. Думаю, у мене все є, клас, буду вишивати. Але коли ми з Настею кинулись до того перенабору, тож, дівчатка, будьте уважні, у мене цей набір вже в новій комплектації, як бачите, він був на трьох палетках і були номерочки, які також були отак от в намотках. Знов не дають знімати. Так, і були ось такі в намоточках, я їх вже перевісила на органайзер. Тут всього 52 кольори. А той перенабір, який я знайшла в інтернеті, також в нитках Космо, також, ну, наче цей малюнок, а там аж 96 кольорів. Я думала, можливо, там, знаєте, дизайни такі, що вишиваються десь в одну нитку, десь дві нитки, і вони порахували оці один в дві і різними там півхрестом. Але ні, я зрозуміла потім, що то, ну, я думала, що це старенький набір, але є він і в старій комплектації, і, мабуть, вони переробили в нову комплектацію і, ну, трошки переробили схему. Там є такі кольори, які вже повиходили з виробництва, вони, мабуть, їх поприбирали і зробили більш простішу схему, тому що я подивилась на цей вже новий перенабір, то, ну, в принципі, не важка схема, вишивається легко. Ну, і я думаю, ну що, був якийсь такий настрій, думаю, ну, треба якось собі настрій піднімати і щось собі робити. І думаю, начну я старт. І вирішила, що я хочу саме ось цей Fujico вишити. Думаю, ну що він в мене лежить. І розповідала про те, що я роздерибанила цей сюжет. Я думала, що я найближчим часом його вишивати не буду, а потім докуплю ниточки, вибачаю за шум сторонній. І роздерибанила на той букет, що вишивала підбором, там, де 150 кольорів. І я більшу частину забрала з цих ниток. І Настя, коли до мене звернулася, Таня, допоможи мені зробити підбір ниток в DMC, щоб, ну, там, щоб вона зробила цей перенабір, то А я говорю, у мене там немає всіх ниток, блін же ж, як тобі допомогти? Ну і я почала зі своїх запасів збирати, зібрала всі нитки, окрім однієї. Ну, вже з Мариною рукодільницею ми поспілкувалися, кажу, Марину, відправ, будь ласка, тому що, ну, горить, нема одного кольору. А його тут, ну, багатенько, там десь 1000, здається, з чимось буде хрестики. Ну, тобто я могла б забрати от з цього набору, тут він є. В DMC підібрати неможливо, тому що взагалі не співпадає нічого. Ну, і звідси тут буквально там дві пасмочки я не заберу, а мені тут треба 1000 чи 600 навіть даже. 600 це вже три пасми, і то, можливо, не вистачить. Тому з Мариною списалась, зізвонилась і кажу, Марин, відправляй мені. Хорошо, завтра вона мені відправить і все клас. Я поки повишиваю інші або процеси, або кольори. Так, в цьому процесі у нас 13 458 хрестиків всього, тобто невеличкі 1350 хрестиків, це 10%. Ну, якщо так гарненько в день посидіти, то нічого складного. Тут у нас хрестик в дві нитки в основному вишивається, також є бекстіч в дві і в одне складення. Це у нас показано по схемі. Давайте я вам покажу, що ось у нас от така схемка. Я думаю, що вона не дуже складна. Дивіться, одним кольором скільки зашивається. Це буде білий 2500. І у нас іде ось така схема на звороті з бекстічем. Ось так вона. Бачите, пишеться, показується ось так. Ну і ось тут, чекайте, заверну. Отут у нас показано, що от, ну, тут написано, це кольори, це червоні, наприклад, це коричневі, це сині, це зелені, це от позначка така. Написано, що все вишивається в дві нитки, я там десь переклала, а ну, якщо немає ніяких позначок. Ну і тут от стоїть, вибачте, що руками, тут десь були ножиці. А ось, значить, тут цей дев'ятий у нас вишивається в два складення, а ось тут написано, що це в одне складення. Ну, а так всі останні, бачите, вишиваються в одне складення. Ну, тобто, бачите, бекстічу тут його трошки, ну, але різними оце відтінками і ось так. Отака схема, бачите, розділена, як завжди, на 4 частинки. Ну, в принципі, тут, як бачите, 52 кольори, це небагато кольорка, тому Так, і я вишила вже на сьогодні 15,13%. Було б трошки більше, але одного кольору немає, то і таке. Так, ось такі у нас гарні нитки. Тут вже є деякі нитки, які я понавішала. Ну, тут, наприклад, повинно там, здається, було так, одна пасма, а я навісила одну, тому що я один моток, тому що я забрала ту пасму і вже це дозамовила. Ну і там були так само ось тут дозамовляла і навішувала. 35, що в мене 35? А, я його... А, ну це ж його і немає в мене, 635-го. Так, я його дозамовила і чекаю. Ну, такі гарненькі, бачите, червоні, рожеві, зелені кольори класні. Ну і давайте я вам покажу. Так, вишиваю я лінивою парковкою, вирішила ось так, а не бігати, як я зазвичай бігаю по кольорам. Ну, чогось мені захотілося так. Я виділила першу частину десь ось так. Там було дві клітинки і трошечки залізла. Вишиваю на рідній основі, яка йде в наборчиках. Вона мені дуже подобається, комфортна і на ній приємно, легко вишивати. І вирішила залишити, а не який Белфаст там не заміняти. Потім другу вишила, от перший день я вишила ось цю частину, трошечки там позалізала, там, де не було де припарковувати нитки, ну, дошила там пару тих хрестиків та й все. І потім, і це от вже було 10%, 10 з чимось, майже 11. Це я за перший вечір, як почала вишивати, за перший вечір вишила. І потім на наступний день я собі виділила наступну частинку, і ось сьогодні зранку дошила цю наступну частинку, бо вчора був Lanarte, прийшов, четверта частина, я в основному вишивала її і трошечки зачепила цю роботку. Ну і сьогодні просто її дошила. І ось, як ви бачите, ось ці прозорі місця, це ось та нитка, яка мені одна ще потрібна. Буду її чекати. Тут вже зустрічався у нас бекстіч, його тут майже не видно. Якщо наблизити, показати, не знаю, побачити, ось полосочка. Я їх вишиваю по одному хрестику, ці полосочки, для того, щоб потім вони не провисали. Така гарна краса виходить. Подивіться ближче. Ниточки ці дратують, тому що вже давненько не вишивала парковкою, а розумію, що для мене ось такою лінивою парковкою вишивати класно, тому що заповнюється повністю частинка, і ти переходиш з однієї до іншої і не сильно розкидуєшся і не прораховуєшся. От так само я хочу повернутися ось до цього процесу, але тут я не знаю, чи вийде у мене так вишивати, чи ні, ну спробую. Спробую, а там як вийде, ні, то повернусь знов по кольорам. Одну нитку взяла, відшила, другу нитку взяла, відшила, і ну, будемо дивитись. Тож ось такий у мене Гарний сюжет вимальовується, подивіться, як класно. Ну, сподіваюсь, в цьому році завершу. І якщо ці два Fujico завершу, це буде вже 12. 12 відшитих Fujico. Клас. Тож ось такі у мене були з новим процесиком справи. Так, потім я чогось дуже захотіла повернутися до цього процесу. Це мій Luca-s, котеджний сад. Один із моїх стареньких улюблених сюжетиків з собачкою. Знаю, ви також його чекаєте і хочете бачити на екранах. В общем, я його брала. У мене тут, як пам'ятаєте, я виділила собі, переставила снапи, виділила собі ось цю частинку чистеньку і на ній почала вишивати. І ось так у мене зараз мій процес. Нашила я за той час, як ви останній раз його бачили, 2503 хрестика. Ну, за пару днів, це 3 дні я оце його обрала в руки, повишивала. Ну і зашивала, в основному ось тут бігала зеленими різними, ось цими сіро-блакитними вишивала. Ну, мені хотілося позашивати тут по тисячі, по тисячі з чимось, 1900 навіть одного кольору, ось цього світло такого зеленого, це я його заповнюю, ще не дошила його, трошки набридло і планувала дошити вже кут, хотіла десь 5000 нашити, ну, поки що не нашила. Ну, буду брати поступово його в руки і потрохи заповнювати цю частинку. Тут вже хочеться дістатись до цього кута. Тут, мені здається, буде не зашиватись, тому що там півхрест. Півхрест тут, здається, два відтінки будуть світлі. В дві ниточки, здається. Да, півхрест дві ниточки буде. Ну і колись буде така краса. Ось собі відрізала пасму і потрохи-потрохи вишиваю. Не знаю, мені здається, я тут не долізу до гори, треба буде трошечки переп'ялювати ці снапи. Ну, поки що так. Бачите, тут велика площа влізає, тому що тут снапи 28 на 40, на раму, ну, немає у мене поки що вільних великих рам. Потім, коли якась звільниться, то на 56-ту перечіплю і буде в мене ця робота вже висіти. Так, було у мене 39,3% відшито, і ці 2,5 тисячі додались, і у мене тепер 42,81%.
Хочеться вже бачити половину. Мені дуже хочеться повишивати ось ці квіти, бачити їх завершеним. Взагалі цю всю полянку на будиночку. Ну, класний, класний такий сюжет, не знаю, брати його, зашивати, вишивати. Тут 18-та аїда, така приємна, в принципі, ну, але трошечки повільно голочка ходить, ну, тому що тоненькі ці маленькі дірочки і потрошечки ходить. Будинок буде трошки розкидами вишиватись нелегко. Ну, тут вся робота, як бачите, нелегко. Пише 4 з 5, але я б дала 7 з 5, мабуть, по важкості цю роботу. Бекстічу тут немає. Трошки оце, я думаю, півхрест буде лише ось цій частині, то я його зашью, більше його зустрічати ми не будемо. Ну, а так потрохи-потрохи вишиваю. У мене вже є оцей кут, цей кут, і ось до цього кута треба дійти. Дуже класна робота, дуже хочеться її бачити завершену, вишити. Ну, поступово буду її брати і вишивати. Ще мені на ній залишилось 40 756. Всього тут більше 71 тисячі хрестиків. Ну, нічого. Luca-s, в принципі, не тяжко вишиваються. Буде вона велика 46,5 на 31 см, 50 кольорів. Вишивається на білій аїді нитками Анкор. Ниточки інколи заплутуються, вузлики не розплутуються, приходиться обрізати, ну, якось так. Ну, поки що нитки не рвались, все добре. То повишивала ось таку класну роботку. Так, я вам так швидко розповідаю, не вмію лити воду на 200 хрестиків, ну, але як є. Так, хочу вам ще показати ось цю роботу. Ну, тут вам багато в ній не розкажу, не розповім, тому що я її не брала, не вишивала. А чого я вам її показую? Тому що я все думала над ниточками, які я хочу замінити ось ту кольорову. І я сьогодні отримала посилочку замовлення з мережка Львів. І маю ось такі нитки. Я вибрала Dinky Dyes, ось таку, ну вона мені знов ж таки не підходить. Я щось так підозрюю, ну там, здається, не Dinky Dyes була. Ні, там друга була. Ну, мені здається, що тут такі ж самі, бачите, занадто яскраві кольори. І вони такі більш зелень в синьову таку, щось таке уходить. Мені це не підходить. Мені треба щось таке болотне. Тому, ну, на сайті, бачите, на фотографії було мені все класно, а виявляється, що трошки не то. Ну і замовила, добре, що замовила ще 94 DMC, ось цей Як він називається? Ну, ці кольорові, да, секційного фарбування. Вона, мені здається, мені підійде. Я там трошки, можливо, відріжу те, що світло, візьму те, що потемніше, і вона такого більш кольору такого болотного, то я, мабуть, візьму її і буду нею вишивати. То хочеться мені повишивати цей процес. Ну, а без цієї нитки я ніяк не могла його повишивати. Ну і в покупочках я замовила не лише ниточки, я замовила собі ось такі органайзери і осінні, і з гарбузиками ось такі картонні бабіночки. Хотіла під якийсь процес, можливо, можна було ниточки перемотувати під це, можливо, так і зроблю. Ну, він в мене вже майже організований, то подивлюсь. А більш таких осінніх у мене процесів немає. Ну, побачимо. Ось такі замовила собі картонні органайзери і картонні бабіночки. Так, трошки вас зменшу. Також я дозамовила собі, це що у нас, кашель. Кашель 770. О, клас. Це, мабуть, у мене теж 770 чи ні. Замовила собі кашель для того, що я забрала з ботаніки Веронік Анженже тканинку, і мені тепер треба її докласти, і буде вже в мене тканинка. Ну і, звичайно ж, я захотіла спробувати тканинку від Космо. Купила у мережки ось цю, взяла чорну. Можливо, десь на якомусь процесі заміню звичайну аїду на ось цю. Єдине там, що, ну, тут відрізи йдуть 35 на 43 см. Це мені треба буде, ну, подивитись так, щоб мені хоча б залишились там запаси. А можливо, щось цікавеньке тут вишиється. Дуже вона приємна, мені дуже подобається. То ось таке у мене було невеличке замовлення. Ще хотіла гнома, але вони мені передзвонили, сказали, що гномів вже немає. Ну, ладно, немає, то й немає. Переживу без гнома. Тож ось такі у мене були покупочки невеличкі, поки ніяких наборів не купляла. А вишиваю те, що є. Не планую поки ніяких стартів, хоча руки чесали ще мінімум на 2 старти, але думаю, Таня, вишивай те, що в тебе розпочате, тому що воно все лежить. Ось такі, дівчата, в мене справи. Хочеться ще оцей повишивати, дуже він класний. Невеликий, що тут 7800 хрестиків, треба сісти його та і завершити. Тож, от так.
Все, вийшло у мене невеличке відео, наче все вам розповіла, ні до яких більше процесів я не доторкалась. Буду далі йти вишивати свої Fujico, вони мені дуже подобаються, знов до них прикипіла. І хочеться мені знов якихось фінішей. Іду повишиваю скільки ще днів та повернусь знов до вас з якимись просуваннями по своїм сюжетам. Все, всім гарного дня або вечора, хто коли дивиться. Всім тихих, мирних днів і ночей. Бережіть себе і пошвидше завершення війни. Все, з вами була Тетяна. Побачимось у наступних відео.